Я просто обійму, поцілую, і мені так не хочеться його нікому більше віддавати. Він дуже добрий, він віддасть все і останнє. Тому, мабуть, так вийшло, що він тоді, ще у 19-му році, вирішив, що його покликання – це захищати Україну, тому що він завжди говорив, ну, как это, у меня здесь ты, у меня здесь дві мами. І він не зміг вчинити інакше, як піти і захищати нас зараз. Це моя гордість і мій сум одночасно. Його дуже мало вдома. Це завжди ротації, це завжди наряди в частині, якщо це в місті, якщо це виїзд, то це 3 місяці його нема вдома взагалі. Це дуже важко. На час повномасштабного вторгнення вони були у іншому населеному пункті. Я з часом вони перебазувались, він мені не говорив. Він казав, ми переїжджаємо, ми переїжджаємо. Я думала, вони переїжджають ближче до миру, а вони їдуть в пекло. Вони їхали, і тоді, коли вони вже були в самому центрі Маріуполя, він мені зателефонував і каже, я в Маріуполі. Я розумію, що це біда. З 1 березня Маріуполь вже був в блокаді. З нього не було виходу, з 3 березня там вже не було води, газу, світла, нічого. Уже виходячи 7 березня на зв'язок, він казав, що а ми сьогодні з'їли одно печенье на двоїх. Саме прикре це те, що ти, будучи тут, не можеш протягнути йому туди руку допомоги. Ти не можеш зробити нічого. Він відволікав мене, чи вони самі відволікались, цього я не можу сказати. Але він ніколи не казав, що йому важко, він ніколи не казав, я здамся. Я під час вже повномасштабного вторгнення, коли чоловік зателефонував і сказав війна, я навіть не збирала тривожної валізки. Я була впевнена, що нікуди не поїду.
Він там, я маю бути тут. Тому що дружина, та не жена. Дружина – це коли військо мало дружину. Дружина – це все, що є там. І от я була впевнена, що я маю лишитися тут і підтримувати його аж до його повернення, аж до нашої перемоги. Він завжди підтримував. Він, будучи там, от коли він телефонує і чуть бах, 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 він каже: все нормально, все хорошо. 1 квітня чи 2 мені зателефонували і мені повідомили з частини, що є вірогідність того, що ваш чоловік в полоні. Я прийняла це як, я не повірила в це. Але коли вже 3 квітня він мені зателефонував і сказав, що так, це дійсно, його взяли в полон ще в березні, тоді я вже змирилась з цим фактом. Йому дали можливість зателефонувати і повідомити. Він сказав, що все нормально і скоро буде вдома. Уже пішов, уже сьомий місяць. В цьому місяці буде 7 місяців, як його нема вдома. Це скоро затягнулось. І нам дуже важко, сім'ї важко, без нього пусто, без його якихось жартів, обіймів вдома нестерпно вже. Часом я думала, робота, навчання, це закриє, я відволічусь. Але, як виявилось, від себе не втечеш. Без нього важко. Оці 7 місяців, вони одночасно минули як один день і як 10 років. То це кожен день тянеться довго, а кожен місяць минає миттєво, просто. І це минає не день, не місяць, це життя проходить. Життя без чоловіків. Частина 3011 зараз згрупована як ніколи. Всі дружини. Ми всі одне за одного. У нас немає мій, твій. Ми хочемо повернути всіх разом. Вони знаходяться там за умов, які не перетинаються одне з одним, вони не бачили одне одного взагалі. Вони навіть не знають, що той або той побратим знаходиться в полоні. Тому ми й вирішили звернутися, щоб нас почули. Тому що там були не тільки ті медійні, котрих вже звільнили. Там була частина 3011, і за це мають пам'ятати. Там були й інші частини, наші криворізькі. За це мають пам'ятати. Ми хочемо достукатись, щоб їх пам'ятали.
Нашу першу річницю весілля він провів там, вже будучи в полоні. Я впевнена, що він навіть не знав, який день, яке число, і що в нього сьогодні свято. Перша річниця весілля, свій день народження, мій день народження він провів там, в полоні. Я навіть не уявляю, чи є в них зараз якась свідомість того, який сьогодні день, котра година. Хіба тільки пору року вони можуть знати, того що це очевидно. Я впевнена, що цей новий рік ми маємо відсвяткувати разом, того що з 19-го року всі нові роки це була ротація, це були виїзди, і в цьому році ми маємо його відсвяткувати разом.
Ви впевнені у тому, що
Да, <laughs> що на цей новий рік ми будемо зустрічати, того що наступний рік – це наш рік. І ми маємо бути разом.